Вітаю! Продовжимо наше відео про Sage Barista Express. Там стоять нові жорнова, але спіральні. От. Вони мелять трошки крупнувато, а хочеться менше. І щоб не розбирати редуктор кавомолки, що можна зробити? А поставити класичні жорнова Юра. Вони завжди мелять меншою порцією, але повільно. А з іншого боку, що нам заважає два рази запустити помол, щоб отримати тонкий помол, міцну каву і надвисокий тиск у групі. Зараз ми це все будемо дивитись. Тож давайте вперед. Кавомолку, звісно, я вже розбирав, міняв жорнова. От, на цій моделі, ну, ця машина 2015 року, всі, хто свіжіші, певне, мають цей прикол. Що можна центральний жорнов здобути. На старої моделі в мене була чи 13-го, чи якогось та року, чи 11-го, там був клопіт з цим, треба було розбирати взагалі всю кавомолку, щоб здобути центральний жорнов. Тут тільки центральна гаєчка, її ключем на 8 або 10, зараз ми її викрутимо. На 10. Гарно, коли трубчастий, вставляєте, ну, натисну паузу, бо треба все ж дві руки. Так, отак. Використовуємо, як я і сказав, дві руки. Треба зірвати гаєчку. О, притримали пальцями, і все гарно спрацьовує. Після чого викручуємо її. І наш центральний жорнов буде у нас в руках. Фантастик, да? Да, єдине є проблема. Фокус не вдасться. Тут три отвора, тут у нас два отвора. То центральний жорнов ми можемо лишити тільки оригінальний. Це так-то мінус, але ніхто нам не заважає замінити наш наружний жорнів. І зараз спробуємо, що це нам дасть. Так, попали. Шайбочка. Верніше, спочатку звичайна шайба, а потім стопорне кільце. Оп, оп, оп. І маючи набор всяких жорновів, завжди можна собі знайти той оптимальний варіант, який максимально себе розкриє по смаку, звісно. Так, затягнули, щоб жорнов почав провертатись. Так, і тепер ми замінимо оцей жорнов на оцей. І подивимося, що це нам дасть. Замінити легко.
Зняли. Ну, той і був новий, я його вже ставив. От. То цікаво, як цей себе проявить. Теж вставили, перевернули. Що, ми готові до тестування? Трохи більшим зробимо і запускаємо. Ну, пробуємо. Засипаємо мою 80 на 20. Засипали і мелимо. До речі, виріжка вчора по вагах собі тестував, влазить десь 15-16 грамів. Так. Так. Пробуємо. О, по відчуттям кавомолці дуже важко молоти. Навіть взагалі неможливо. Цікаво, цікаво це. Так, тут все добре. Кава поступає. Давайте пробуємо ще. Вогонь! Меле дуже повільно і дуже тонкою фракцією. Тож, схоже, наш тест нам щось принесе. Навіть просто заміна зовнішнього жорнова значно заповільнила швидкість помолу, а значить і фракцію помолу. Оп. Так, невеликий пролив. І підемо готуватися. Це, до речі, на максимальному помолі зараз вона почала молоти. То значить, ми зможемо його занижати в будь-який момент і знаходити той оптимальний наш мілкий помол, який нам і хочеться. Так, дивимося, що буде. Так, пішов ріст тиску. О! Ви бачите це? На старих жорновах такого в житті не було. Просто замінив жорнова. Просто зовнішній жорнов. Звісно, це не ідеальне рішення зовсім. Все ж комплект жорновів розрахований одне на одне, щоб молоти правильною однаковою фракцією. Але якщо у нас нема виходу, 850 гривень і ваша вживана Sage Barista отримує нове життя. О, Господи, і класно пахне. Це взагалі крутяк. Для себе глянемо. 16. А тільки що в мене була двієчка. На двієчки я не міг налаштувати. А тут на 16 майже не продавлює. Це просто фантастик. Зараз ми спробуємо нашу спробу, трохи зменшивши помольчика. 16 було, давайте поставимо 14. От, ми будемо шукати той оптимальний.
Оптимальну цифру помола, яка нам дозволить ще більше затиснути тиск і отримати з нашої цієї кавомашинки взагалі еспресо-еспресо. Не дивлячись на досить такі, як ми вчора виявили, ну, сито не оптимальне з різними отворами. Ну, в принципі, це недороге китайське. Ну, тут так то і цілі такої не було. Так, заряджаємо і наступну чашечку вперед готуємо. Дивіться, яку красу нам тільки що машинка приготувала. Зараз зніму відео, як це було. Це у нас 14 помол. От, і це дуже-дуже близько до оптимального на моїй каві 80 на 20. Зробив помол на 13-очку. І давайте, мелимо. Я думаю, цей варіант буде взагалі крутим і по смаку, і по візуальному наповненню, скажімо так. О, до речі, і по часу все було добре. Вона десь і сама зупинилась на цих налаштуваннях. Так, є. Заряджаємо ріжочка і готуємо наше ідеальне еспресо з жорновів китайських для кавомашини Меліта Нівона Юра. О, приємненько. Тонка струйка. Оптимальній положенні наш манометр. Та й, в принципі, можна зупиняти. І все, маємо гарне еспресо. Отака краса. Проста заміна жерновів врятувала нашу машину. Простою заміною жерновів ви зможете своїй машинці додати класності. Ви зможете робити тепер собі класне еспресо з будь-якого сорту кави. Наразі це налаштування 13 на цьому комплекті жорновів. Тобто до двоєчки ви можна ще крутити і крутити і занижати помол як завгодно. Навіть на цьому ситі китайському, яке з неоптимальними отворами, кавомашинка, оця наш Sage Barista варить отаку крутезну каву, крутезне еспресо. Отак. Дякую, до побачення.